Замість троянд – тематична інсталяція. Волонтери та рідні загиблих захисників запропонували комунальникам змінити вигляд клумби біля Еспланади пам'яті. Низькорослі вічнозелені насадження можуть з'явитися замість високих кущів троянд. Найближчим часом будуть пересаджені дві клумби. Квіти перенесуть та висадять неподалік Еспланади, розповів Андрій Горівенко.
Ми спілкуємося з волонтерами і допомагаємо, отримуємо. Ми наразі вже підрізали ці рози. Скажу більше, що кожного дня в шостій ранку наші працівники працюють саме з цього місця, прибирають, міняють квіти, воду міняють, обслуговують це місце. Була домовленість, що це будуть кошти волонтерські і наші таке ж. У нас є хозрасчет, ми теж будемо приймати в цьому участь.
Волонтери вже оглянули кущі, які можна висадити на місці троянд. Для цього вони відвідали розплідник. Там спеціалісти порекомендували їм рослини, якими зазвичай декорують клумби.
Клумби, які у нас біля Еспланади, трошки переробити і зробити їх вічно зелені такі, щоб вони виглядали і взимку, і влітку гарно, щоб не потрібно було їх там якісь приділяти увагу. І тому ми вирішили, що вічно зелені насадження буде саме те, що там потрібно. Бо рози, які зараз там, вони дуже високі, зелені насадження коштують немалих грошей, особливо якщо це не вже таке насадження більш велике. Тому ми це питання будемо обговорювати з нашими волонтерами, це по-перше. А може, хтось захоче з містян доєднатися і задонатити на це. Ну, я думаю, що може ми ще обсудимо це з нашою владою, якщо вона буде не проти нам допомогти.
Допомогти з реалізацією ідеї готовий батько загиблого захисника України Бориса Айзенберга. Його син в мирному житті був власником цього розплідника.
То, что вы делаете, наверное, очень-очень правильно. Надо, как есть горькие слова, что это нужно не мертвым, это нужно живым, нужна память. Люди должны знать растения в, в закрытом грунте и в открытом грунте. То есть есть растения в горшках, которые можно купить в любое время года и высадить, куда он вам понадобится. Много скульптурных форм, как вы сейчас видите. Вот это вот можжевельники, это скульптурная форма.
Висадити низькорослі насадження планують протягом місяця. Також поруч з пам'ятником комунальники мають замінити п'ятнадцять ламп, щоб територія в нічний час освітлювалась, а волонтери мають встановити камери відеоспостереження.